Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми розташування транспортних засобів на проїзній частині. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля не порушує правила в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише водій червоного автомобіля. два. Лише водій синього. три. Лише водій червоного. чотири. Червоного та синього. п'ять. Жовтого та синього. Та шість. Не порушує ніхто. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Водій синього проїде прямо, а водії жовтого та червоного мають намір повернути ліворуч. Хто ж з них порушить? Давайте відразу скажемо найочевидніше, а саме те, що водій синього автомобіля точно правил не порушить, оскільки він спокійно собі їде прямо. І тут питання скоріше полягає в тому, хто з водіїв, які збираються повернути ліворуч, зробить це правильно, а хто порушить правила. Ми бачимо, що водій червоної автівки для повороту ліворуч виїхав на трамвайну колію попутного напрямку, а водій жовтої зайняв крайню ліву смугу. Відразу скажу, що поворот можна робити як з трамвайних колій, так і не з них, але тут все залежить від обставин. В пункті одинадцять крапка вісім правил дорожнього руху зазначено, що поворот ліворуч або розворот потрібно виконувати з трамвайних колій попутного напрямку, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною, але якщо інший порядок руху не визначено дорожніми знаками напрямок руху по смугах чи по смузі або дорожньою розміткою. В нашій же ситуації такі знаки є, і згідно до знаків поворот ліворуч треба виконувати з крайнього лівого положення, як це робить водій жовтої машини. Відповідно, він та водій синьої автівки, на відміну від водія червоної, правил не порушать. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.